Доброго часу доби, ми з України, вас вітає Медфлешка. Сьогодні ми поговоримо про алергії, які вони бувають, наскільки вони розповсюджені, чому виникають, що відбувається з організмом при алергічних реакціях, про основні методи діагностики, профілактики та лікування алергій. Алергії – це дуже розповсюджене явище на сьогодні, захворюваність якими значно збільшилась останнім часом. Алергія – це стан підвищеної чутливості до різних чужорідних речовин. Ці речовини називаються антигенами або алергенами, тобто ті, які безпосередньо викликають алергію. Підвищена чутливість характеризується тим, що імунітет занадто бурхливо реагує навіть на ті речовини, які не можуть безпосередньо змінити наш геном, як, наприклад, пилок квітів, пил, хутро тварин. При цьому імунітет настільки агресивний до цих сполук, що, намагаючись вигнати їх з організму, ушкоджує власні клітини. Тому таке явище називають вже не імунітетом, а алергією – hypersensitivity англійською. Отже, імунітет – це виключно захист, а алергія – це вже патологічний процес, тому що до захисту додається ще й ушкодження власних клітин. Поговоримо про причини алергії. Генетичні фактори відіграють важливу роль у патогенезі цих захворювань, але не можуть пояснити стрімке зростання протягом останнього століття. Припускають, що збільшення захворюваності на алергію викликано змінами способу життя, такими як підвищений стрес, вплив забруднюючих речовин, ліків, наприклад, парацетамол, який знижує запальні реакції і при цьому дещо знижує функціональну здатність імуноцитів. Також зміни в харчуванні, наприклад, зменшення споживання риби та омега-3 жирних кислот. Вважається, що обмежений вплив мікробів у розвинених країнах також лежить в основі розвитку алергії. Тобто мікроби – це антигени, які мають безпосередньо презентуватись нашому організму, аби, скажімо так, у імуноцитів, у імунних клітин була робота, аби вони справлялися з мікроорганізмами, аби утворювалися антитіла, аби клітини-кілери, специфічний, неспецифічний імунітет. Про імунітет, до речі, краще спочатку подивитись відео, аби розуміти певні аспекти, також про імуноцити подивитись у відео моєму про імунітет, аби розуміти про аспекти алергії деякі, які ми будемо розглядати. Так от, за значної поширеності дезінфікувальних засобів, різних антибіотиків, вплив мікроорганізмів у розвинених країнах значно зменшився, якщо порівнювати з часами до виникнення антибіотиків, дезінфікантів. Тому це також дослідники вважають за причину розвитку алергії. Внаслідок цього імунні клітини починають реагувати дуже сильно і дуже серйозно на звичайні антигени, як от пилок квітів, цитрусові і так далі. 10 років тому кілька досліджень із застосуванням методів культивування або флуоресцентної гібридизації повідомили про відмінності у кишковій мікробіоті на видовому рівні між алергенними і неалергенними дітьми. Немовлята, які були Досить схильними до алергічних реакцій були менше колонізованими видами бактеріоїдес і біфідобактеріями, це так звані корисні бактерії у нашому кишечнику, а більше колонізовані Staphylococcus aureus, той самий золотистий стафілокок, і Clostridium difficile. І в деяких дослідженнях відмінності також спостерігались до появи алергічних симптомів, що вказує на те, що ці відмінності були не просто наслідком алергічного запалення, а також однією із причин їх. Тобто дослідження виявили, що зменшення корисних бактерій в кишечнику через вплив різних негативних факторів саме в перші місяці життя дитини значно збільшує ризик розвитку у них різних алергій. Цьому сприяють, наприклад, тютюнопаління матір'ю, різні погані звички у неї, стреси, погане харчування та алкоголізм, тому що мікробіом закладається іще в матці для плода, і матка не є стерильною. Окрім цього, цьому сприяють кесарів розтин, частина доброго мікробіому передається малюку, коли він проходить через материнські пологові шляхи. Також застосування антибіотиків матір'ю при годуванні грудьми, навколишнє середовище, саме його бактеріологічний склад, наскільки там буде багато патогенної мікрофлори, як, наприклад, Staphylococcus aureus, або більш умовно патогенної мікрофлори. Плюс навіть застосування нами холодильників зменшило мікробне різноманіття корисних бактерій. При низьких температурах ті самі йогурти, кефіри мають менше біфідум, лактобактерій, ніж якщо вони б зберігались у теплих умовах. Далі поговоримо про те, яким чином алергени можуть потрапити в організм і які вони бувають. Алергени можуть потрапити найрізноманітнішими способами, тобто з їжею, інгаляційно, контактним шляхом, ін'єкційно або бути навіть власними клітинами, які в нормі знаходяться поза очима імунітету. Є такі тканинні бар'єри, які не пропускають імунні клітини до певних органів нашого організму. Наприклад, до мозку є гематоенцефалічний бар'єр, до ока гематоофтальмічний бар'єр, до щитоподібної залози, яєчка, внутрішнього вуха. Ці бар'єри не пропускають імуноцити в нормі до цих органів, і імунні клітини з клітинами цих органів не знайомі. Тоді, якщо ці бар'єри внаслідок травми, наприклад, будуть порушені, то імунні клітини не розуміють, що це за чужинці з'явились на горизонті, і починають нищити власні клітини. Так, наприклад, розвивається аутоімунний тиреоїдит. Окрім цього, наші навіть незабар'єрні органи також можуть стати жертвами імунних клітин, тобто органи, клітини яких імунним клітинам знайомі.
Вони можуть стати мішенню, коли їх білкова структура якимось чином змінилась, наприклад, під впливом інфекційних агентів чи продуктів їх життєдіяльності. Так, наприклад, аутоімунна гіпотеза патогенезу ревматизму, ураження сполучної тканини всього організму, особливо суглобів, серця, каже, що бета-гемолітичний стрептокок групи А при ангіні може мати схожий до білка нашої сполучної тканини антиген. Антигени, нагадаю, це такі просто чужорідні білкові молекули, на які і відбувається імунна реакція. Отже, якщо стрептокок групи А має схожий до нашої сполучної тканини антиген, імунні клітини наші не здатні розрізнити антиген, який потрапив, і стають сенсибілізованими, тобто чутливими, такими нагостреними <laughs> до певних білків нашої сполучної тканини. Таким чином вони вбивають що білки нашої сполучної тканини, що сам антиген, сам бета-гемолітичний стрептокок. Саме тому внаслідок ангіни можуть розвиватись як ускладнення ревматичні лихоманки, ураження серця, ревматичний міокардит і сам ревматизм із генералізованою аутоімунною реакцією на білок сполучної тканини з ураженням суглобів, серця і так далі. За походженням, як ви зрозуміли, алергени теж можуть бути надзвичайно різними. Це і рослинні алергени, тваринні, інфекційні, синтетичні. Можуть бути лікарські, пилкові, харчові, епідермальні, тобто компоненти шерсті тварин, також промислові, як бензол, формалін, і побутові, наприклад, книжковий пил. Тепер дещо про реакції, які виникають в організмі при імунітеті. Як це все відбувається? Взагалі, те, що люди звикли називати алергією, тобто чхання, свербіж, сльозотеча, це лише мала частина всіх алергічних реакцій, які знає медицина. Вирізняють аж 4 типи, а за новою класифікацією 5, але ви так заплутаєтесь, алергічних реакцій у людини. І за кожним із цим типом, це, як сказати, типи, це такі механізми розвитку алергії. І ці механізми, залежно від них, будуть різні хвороби, алергічні, аутоімунні хвороби, які за такими типами можуть перебігати. Коротко ми згадаємо кожен тип, а особливу увагу приділимо типу, який відповідальний за звичну нам алергію на пил, хутро, пилок. Ну а також ще один тип є, який відповідальний за, наприклад, контактний дерматит, четвертий тип. Тут треба згадати, що мало хто знає, що на перший контакт з алергеном у вас алергії не буде. У цей перший контакт імунні клітини лише знайомляться з цим антигеном і готуються до наступної зустрічі, збираючи велику армію, тобто синтезуються антитіла або відбувається збільшення кількості Т-лімфоцитів. І це знайомство, підготовка до бою називається сенсибілізацією. А ось на другий контакт з алергеном імунні клітини відіграються вже наповну.
Отже, тепер про типи. Перший тип є доволі таки найстрашнішим для медиків, а також людей. Це так званий реагіновий або анафілактичний тип, або гіперчутливість негайного типу. До станів, які виникають за цим типом, належать анафілактичний шок. Це коли різко знижується артеріальний тиск, взагалі всі шоки перебігають з різким зниженням артеріального тиску. І це дуже таке небезпечне для здоров'я людини небезпечний стан. Бронхіальна астма – це безпосередньо пов'язаний з алергеном порушення дихання, експіраторна на видиху задишка, яку дуже складно купувати без інгаляторів спеціальних. Поліноз – та сама алергія на пилок рослин, або сінна гарячка її називають, або сінна астма. Також кропив'янка, алергічний риніт і набряк Квінке. Набряк Квінке – це також дуже загрозливий для життя стан, коли досить швидко набрякає і червоніє обличчя, відбувається набряк слизової оболонки гортані, може відбуватись інспіраторна на вдиху задишка, ядуха, і його також необхідно лікувати і викликати швидку допомогу. Часто набряк Квінке може виникати внаслідок споживання полуниці, наприклад, тобто внаслідок харчової алергії. Всі ці стани, окрім анафілактичного шоку, належать до групи атопічних хвороб, у виникненні яких значну роль грає спадкова схильність. Вважається, що тут основну роль грає поліморфізм генів, які причетні до регуляції синтезу імуноглобулінів Е. Це такий тип антитіл, який безпосередньо бере участь у алергічних реакціях за першим типом, за анафілактичним типом. Або це може бути поліморфізм генів, які причетні до рецепторів до цих антитіл на клітинах, або до цитокінів, це так звані медіатори анафілактичних реакцій. Патогенез цих реакцій ми не будемо сильно вдаватись, але скажу, що головне тут – це вивільнення величезної кількості різних хімічних речовин з базофілів, клітин, які багато накопичують ці речовини і грають значну роль у розвитку запалення, тобто зумовлюють набряк, почервоніння, але тут це відбувається гіперболізовано, скажімо так. Це вивільнення величезної кількості різних речовин з базофілів відбувається при осіданні на них комплексу антиген-антитіло, тобто антигену, алергену, який потрапив до організму, плюс цього імуноглобуліну Е, антитіла, який був синтезований внаслідок сенсибілізації, тобто внаслідок первинного контакту з алергеном. Цей комплекс осідає на базофілах і відбувається їх дегрануляція, тобто базофіли відкриваються, скажімо так, і оці гранули всіх хімічних речовин, які вони накопичили, ферментів, вивільняються у навколишнє середовище, діють на рецептори клітин до них і зумовлюють симптоматику алергій.
Ну, розберемо певні найбільш відомі речовини, які вивільняються з базофілів, наприклад, гістамін. Він діє на рецептори до нього клітин, які знаходяться в різних тканинах, і зумовлює таким чином спазм гладких м'язів бронхів, матки, кишечника, звідси, наприклад, задишка на видиху при бронхіальній астмі. Також зумовлює розширення судин, підвищення їх проникності, звідси почервоніння, набряк, зниження артеріального тиску. Подразнення нервових закінчень, звідси свербіж, біль, збільшення утворення і виділення слизу у верхніх дихальних шляхах, бронхах, посилення секреції шлункового соку. Наприклад, при риніті це виділення з носу, при бронхіальній астмі це погіршення дихання, кашель. Окрім цього, з базофілів також вивільняється велика кількість ферментів, які також ушкоджують клітини, зумовлюють ще більше розвиток запалення, і за ними в клітинах синтезується друга хвиля сполук, які ще більше будуть посилювати запалення і симптоми алергії. Також вивільняється відома речовина, як гепарин, яку навіть використовують з терапевтичною метою для розрідження крові. Він в організмі також розріджує кров і ще збільшує набряк. Основні принципи лікування станів, які перебігають за першим типом алергічних реакцій. По-перше, запобігати чи припиняти контакт з алергенами. Якщо організм вже став сенсибілізованим до алергену, проводять десенсибілізацію.
Організм вже сенсибілізованим до алергену, проводять десенсибілізацію.
Її проводять введенням специфічного алергену дуже малими дозами через невеликі проміжки часу – 15 хвилин. Це роблять для того, щоб поступово зв'язати специфічні антитіла проти цих антигенів, аби реакція на них вже не була настільки лавиноподібна. Після того, як ці імуноглобуліни будуть зв'язані через 3-4 введення малих доз, вводять основну дозу антигену. Внаслідок цього більшість базофілів вже були дегранульовані через попереднє введення антигену, і на основне введення реагує вже невелика їх кількість. Наступний принцип направлений на той етап, коли організм, наприклад, зустрівся після сенсибілізації з цим алергеном, базофіли вивільнили всі свої медіатори, і тут вже діють препаратами, які можуть або запобігати утворенню і вивільненню сполук базофілів, або інактивувати медіатори, або зменшувати їх ефекти через блокування рецепторів до цих речовин на клітинах. Наприклад, антигістамінні препарати блокують рецептори клітин до гістаміну, зменшують прояви алергічних реакцій. Глюкокортикоїди діють на певний фермент і зменшують таким чином утворення медіаторів анафілактичних реакцій. Цей фермент називається фосфоліпаза А2. І, до речі, ці медіатори дуже часто утворені саме безпосередньо з компонентів мембрани клітин, які вже були порушені внаслідок анафілактичних реакцій. Тобто це вже вторинні так звані медіатори.
І саме таким чином глюкокортикоїди можуть припинити реакцію, зменшуючи, блокуючи цей фермент, який перетворює компоненти мембрани у медіатори анафілактичної реакції, і припиняючи вивільнення цих хімічних сполук. А також застосовують, наприклад, інгібітори синтезу лейкотрієнів і блокатори їх рецепторів. Лейкотрієни – це також медіатори, які беруть участь в цих реакціях. Останній четвертий принцип при виникненні небезпечних для життя хвороб, як набряк Квінке, анафілактичний шок, охоплює широке коло лікувальних заходів, наприклад, протишокові препарати, протизапальні засоби, спазмолітики, тобто симптоматична терапія. Другий тип алергічних реакцій називається цитотоксичним. Він менш розповсюджений, і приклади хвороб, які перебігають за цим типом, такі. Це хвороби крові, наприклад, руйнування еритроцитів при переливанні несумісної крові. Це може бути гемолітична хвороба новонароджених, наприклад, при резус-конфлікті, аутоімунна гемолітична анемія, аутоімунний агранулоцитоз, тромбоцитопенія. Також сюди належать гострі ревматичні гарячки, гломерулонефрит, деякі форми. Ендокринні хвороби, цукровий діабет першого типу, коли відбувається аутоімунне руйнування клітин підшлункової залози, вони не виробляють достатньо інсуліну, а інсулін – це гормон, який пропускає в клітини глюкозу. Тоді відбувається гіперглікемія, поліурія, тобто велика кількість сечі, поліфагія, тобто збільшений апетит, так як енергії клітинам не вистачає, і вони намагаються таким чином, збільшуючи апетит, начебто збільшити кількість субстратів енергетичних для себе. І також полідипсія, тобто хочеться дуже сильно води, і води людина може випивати дуже багато за день. За цим типом також, наприклад, перебігає і той самий гіпертиреоз. Антиген тут міститься на поверхні клітин, тобто алерген, який зайшов до організму, осідає на поверхні нормальних клітин. З ними взаємодіють антитіла, які були утворені при сенсибілізації. Ці антитіла приваблюють сюди або Т-кілерів, або натуральних кілерів. Різними шляхами можуть вбивати клітини власного організму. Так знижується кількість, наприклад, тих самих формених елементів крові, розвиваються гемолітичні анемії або вражаються інші клітини. Внаслідок ушкодження клітин також відбувається антитілозалежне запалення. Основні принципи лікування другого типу алергічних реакцій, окрім того, щоб вже не допустити надходження до організму відповідних антигенів, застосовують препарати, які пригнічують розвиток утворення цитотоксичних антитіл проти цього алергену, або препарати, які інактивують ферменти і пероксиди у цих клітин вбивць та кілерів, або там натуральних кілерів, або макрофагів. Також препарати, які зменшують ушкодження клітин, тобто цитопротектори. Якимось чином вони, наприклад, добудовують мембрану, роблять її більш стійкою до тих самих ферментів, які виробляють макрофаги, до пероксидів. Застосовують також протизапальні засоби і засоби, які стимулюють утворення нових клітин, аби компенсувати ушкодження і загибель старих клітин. Переходимо до третього типу. Третій тип називається імунокомплексний. При цьому в крові чи в тканині рідини утворюється велика кількість комплексів антиген-антитіло, які вільно знаходяться у тканині рідині або в крові, а потім часто, якщо вони у дуже великих, знову ж таки, кількостях, осідають або на стінках судин, спричинюючи васкуліти, або в нирках, зумовлюючи гломерулонефрит. До речі, у гломерулонефрита, знову ж таки, як ви помітили, є декілька механізмів розвитку. Також ці комплекси можуть спричинювати аутоімунні хвороби, тобто системний червоний вовчак, наприклад, або ревматоїдний артрит, коли комплекси відкладаються в суглобах. Імунні комплекси таким чином можуть ушкоджувати тканини з розвитком запалення. Таким чином, змінами таких реакцій є некрози, які зумовлені порушенням циркуляції крові у мікросудинах, гостре запалення з вираженим ушкодженням тканин. Клінічні симптоми також залежать від того, де саме відкладаються імунні комплекси. Окрім цього, завжди відбувається порушення циркуляції, зменшення кількості клітин крові, тому що імунні комплекси можуть осідати на формених елементах крові, внаслідок чого вони розрізняються макрофагами як чужорідні і знищуються. Формені елементи крові – це всі оці еритроцити, тромбоцити, лейкоцити, які ми знаємо. Переходимо до четвертого, останнього типу алергічних реакцій, який називають ще гіперчутливості, яка опосередкована клітинами. Адже тут не беруть участі антитіла, як було до цього, а ушкодження клітин опосередковано безпосередньо Т-лімфоцитами, які при сенсибілізації утворюються у великій кількості і які специфічні до цього алергену. За цим типом, наприклад, відбуваються такі реакції, як туберкулінова реакція, проба Манту, коли внутрішньошкірно вводиться алерген туберкулін, який викликає міграцію у місце ін'єкції Т-лімфоцитів з розвитком запалення, тільки якщо організм вже був сенсибілізований до палички Коха до цього. Знову ж таки, таким чином у дітей, яких ця реакція не виявлена, тобто можна сказати, що вони не були сенсибілізовані до палички Коха, не зустрічалися з цією паличкою Коха, таким чином цих дітей можна щеплити проти туберкульозу. Так відбирається саме той контингент дітей, які підпадають під щеплення БЦЖ-вакциною. Також за клітинно-опосередкованим типом алергічних реакцій проходить контактний дерматит. При контакті шкіри з різними хімічними речовинами, як, наприклад, косметика, лікарські препарати, побутова хімія, відбувається саме проліферація, тобто збільшення кількості Т-лімфоцитів у перший етап, у етап сенсибілізації, знову ж таки.
І коли вдруге організм зустрічається з цією хімічною речовиною, з цим алергеном, відбувається почервоніння вже, свербіж, тобто туди масово мігрують ці Т-лімфоцити, свербіж, почервоніння, утворення пухирів, екзем, інколи можливий навіть некроз, якщо дуже велика кількість цих Т-лімфоцитів, які навіть перешкоджають кровопостачанню цієї ділянки. При цьому відбувається також імунне запалення з інфільтрацією, тобто накопиченням тканин, до яких потрапив антиген, лімфоцитами, макрофагами, утворення щільних гранульом. Гранульоми – це також скупчення цих всіх тканин імунних, які досить такі тверді, щільні, і в центрі яких може знову ж таки виникнути некроз. За цим типом реакцій клітинно-опосередкованим також відбуваються реакції відторгнення трансплантату, аутоалергічні реакції, як, наприклад, розсіяний склероз, цукровий діабет першого типу. Знову ж таки, цукровий діабет першого типу має декілька механізмів розвитку аутоімунних саме.
Отже, механізми реакцій, тобто типи алергічних реакцій, ми вже розібрали. Розібрали також принципи лікування найбільш поширених типів алергічних реакцій, як анафілактичний і цитотоксичний, і переходимо до прикольних, найбільш цікавих методів діагностики.
Тобто для уточнення діагнозу використовують такі методи. Елімінаційна проба. Хворому забороняють користуватись певними предметами чи засобами косметики, гігієни, перебувати в певних приміщеннях чи умовах, вживати деякі продукти, які, можливо, викликають алергію. При підозрі на професійні шкідливості рекомендовані використання відпусток. Таким чином, за відсутності реакції при виключенні цих алергенів зрозуміло, що така реакція була саме на них. Провокаційна проба. Тут потенційний алерген вводиться безпосередньо в шоковий, тобто залежний від цього орган-мішень, слизова оболонка, наприклад, кон'юнктиви, бронхів чи носа, або забезпечується контакт з провокаційними факторами. Інсоляція, гаряча грілка, шматочок льоду. Реакція оцінюється клінічно, наприклад, гіперемія, тобто почервоніння, набряк, порушення функції, наприклад, носового дихання, і за допомогою лабораторних методів. До і після полоскання слизової оболонки рота розчином алергену, наприклад, вимірюють кількість лейкоцитів у промивній рідині. При підвищенні кількості лейкоцитів у промивній рідині більш як на 30% тест вважається позитивним. Шкірні проби – це різновид провокаційних. Є тести нашкірні, крапельні, аплікаційні, скарифікаційні, прик-тести, внутрішньошкірні, підшкірні. При оцінці шкірних проб враховують загальну реакцію організму, тобто гарячка, остуда, гіперемія обличчя, міалгії, головний біль, міалгії – це болі в м'язах, Місцева реакція також, це може бути знову ж таки почервоніння, набряк, свербіж у місці введення алергену, і органна, тобто реакції органа мішені, наприклад, бронхоспазм, нежить чи сльозотеча. Застосовують для діагностики також, наприклад, реакції пасивного переносу. Його називають реакція Праусніца-Кюснера. Вона проводиться у випадку, коли застосування шкірних чи провокаційних тестів протипоказано людині з алергією. Такий принцип полягає у введенні шкірної проби не на хворому, а на здоровому добровольцеві, наприклад, матері хворої дитини, якому попередньо підшкірно вводять сироватку хворого, тобто фіксують у шкірі чужі реагіни, тобто антитіла, які були утворені у дитини, вводять матері, а потім вводять алерген матері. І таким чином можна зрозуміти, до якого саме алергену були синтезовані ці антитіла. І наостанок поговоримо про профілактику. Тут я наведу методи профілактики, які були підтверджені дослідженнями і рекомендовані офіційно. Наявні дані здебільшого підтверджують рекомендацію про те, що немовлята повинні перебувати виключно на грудному вигодовуванні протягом перших 4 місяців для запобігання атопічним захворюванням. Харчування матері під час вагітності та годування груддю рекомендується збалансоване і повноцінне. Існують дані, що підтверджують захисну дію риби в раціони матері під час вагітності та або годування груддю на розвиток атопічних захворювань у дитини.
Або значною мірою гідролізовану суміш до кінця четвертого місяця.
У таких сумішах білок коров'ячого молока гідролізується, тобто максимально позбавляється від антигенів. Є докази, що підтверджують захисний ефект споживання риби дитиною в перший рік на розвиток атопічних захворювань. Тобто перший рік дитина має приймати велику досить кількість риби, омега-3 жирних кислот. Це дещо за дослідженнями зменшує ризик розвитку атопічних хвороб. Більшість досліджень домашніх котів виявили, що вони є фактором ризику алергії, тому слід уникати котів у домогосподарствах, де є дитина групи ризику. Домашні собаки, з іншого боку, ймовірно, не пов'язані з вищим ризиком алергії. Також існує добре задокументований позитивний зв'язок між підвищеним індексом маси тіла і особливо астмою. Уникати надмірної ваги, особливо у дітей, рекомендується не лише із загальних міркувань, але й для профілактики алергії. Вплив оксидів азоту та твердих частинок, особливо на людей, які живуть на вулицях із інтенсивним рухом автомобілів, пов'язаний із підвищеним ризиком алергії, особливо астми. Рекомендується обмежити вплив викидів автомобіля. Є дані, що підтверджують захисний ефект ранньої неспецифічної імунної стимуляції щодо розвитку атопічних захворювань. Вирощування на фермі, відвідування дитячого садка в перші 2 роки життя і наявність старших братів і сестер вважаються типами неспецифічної імунної стимуляції, тобто рекомендується, аби дитина зростала в максимально різноманітному суспільстві і знайомилась із великою кількістю дітей.
які, можливо, є носіями якихось бактерій інших. Тобто таким чином забезпечується різноманіття мікробів досить широке і знайомство з цим різноманіттям імунних клітин, аби вони навчались працювати на благо організму. Також глистяні інфекції, особливо анкілостомідози, негативно асоціюються з астмою. Взагалі глистяні інвазії і всі ці паразити мають велику кількість антигенів, вони також у організм людини виділяють всі свої продукти обміну, випорожнення, які також є досить імуногенними. Слід уникати внутрішнього клімату, який сприяє розвитку цвілі, тобто висока вологість повітря, відсутність вентиляції, аби запобігти алергії. Метааналіз впливу тютюнового диму в дитинстві показав збільшення ризику розвитку астми на 30%. Активний і пасивний вплив тютюнового диму підвищує ризик алергії, зокрема астми, тому його слід уникати. Це особливо актуально під час вагітності. Існують докази на підтримку підвищеного ризику атопічних захворювань, особливо бронхіальної астми, через забруднювачі повітря. Леткі органічні сполуки, наприклад, формальдегід, можуть виділятись з нових меблів під час фарбування та ремонту, тому рекомендується обмежити вплив забруднювачів повітря в приміщенні. Немає чітко задокументованих доказів того, що щеплення сприяють розвитку алергії, але є докази того, наголошую, того, що щеплення можуть знизити ризик алергії. Рекомендується, щоб усі діти, включаючи дітей із підвищеним ризиком алергії, були вакциновані відповідно до календаря профілактичних щеплень, тому що вакцина сама по собі – це також препарат, який має певну кількість антигенів для стимулювання нормальної роботи імунних клітин. Саме тому необхідно слідкувати за середовищем, в якому ви знаходитесь, уникати тютюнопаління, викиду автомобілів, харчуватись максимально збалансовано, і буде вам щастя. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!